Доброго дня, друзі! Можливо, ви помітили, а можливо, вас це здивує, але багато хто зараз відчуває дивний стан, особливо ті, хто знаходяться у доволі безпечних містах. Начебто очима бачиш весна, погода чудова, навкруги люди, ти у безпеці, і оце б зробив, і це, і туди б побіг, і сюди побіг. <clears throat> А немає сил, немає бажання щось робити. При тому, що іноді випивається по декілька фіранок кави, а приходиться себе підстягувати, підстягувати, підстягувати. Що ж відбувається? <clears throat> Це так звані <clears throat> це так звані наслідки стресу. Як би ми себе зовні не поводили, зверніть увагу на те, що у вас відбувається всередині. Багато моїх колег про це пишуть, багато людей поруч. Ось наче вона йде, влибається, посміхається, а трошки відійшла і похмуре лице стало. Оце і є те, що називається посттравматичний синдром. На жаль, у даному випадку ми не можемо зовні змінити так, як хочеться нам. Попали ми в такий період. Але найнеприємніше, ну, у всякому разі, на цій зустрічі, це безсоння. І що ж з цим робити? Так, воно не зупинить війну, воно не поверне одномоментно додому, не налагодить життя. Але коли людина достатньо не відпочиває, вона на світ дивиться втомленими очима. Тому що я хочу запропонувати? Дійсно, усю цю велику проблему одним налагоджуванням сна не вирішиш. Але як компонент цього стану Дуже добре допомагають медитації, дихальні вправи, але це треба прикладати зусиль. А так не хочеться. Іноді хочеться звернутися клубочком, заховатися під ковдрочку, і щоб ніхто-ніхто не тр-, не чіпав. Тому в інтернеті, на Ютубі також є багато записів з релаксаційною музикою, іноді у супроводі слів. Тому можна собі включити та й слухати, підібрати такий запис, щоб іноді з першого прослуховування, іноді з другого ви могли відпочити спокійно. А от як зробити так, щоб ще можна було вирішувати свої деякі проблеми, заходьте в мій телеграм-канал, там я зроблю допис до цього відео. Усім гарного відпочинку кожної ночі і потихеньку будемо строїти нове життя. Всім до побачення!